За вихідні місто мали максимально очистити від наслідків минулих снігопадів, адже на понеділок, сімнадцятого грудня, оголошено штормове попередження. А автовласники, які продовжують ігнорувати прохання не залишати машини обабіч доріг, ризикують залишитися на своїх двох та визволяти вірного друга із штрафмайданчика після сплати штрафу.
Співробітниками ДАІ під час несення служби по нагляду за дорожнім рухом вжито заходів щодо недопущення паркування транспортних засобів на проїзній частині вулиць міста. Так, проведеною роботою було прибрано біля сто, біля ста сімдесяти транспортних засобів, залишених на проїзній частині вулиць.
За той час, поки призупинились снігопади, у комунальників з'явилося більше можливостей для ліквідації наслідків стихії. На дорогах та тротуарах міста за станом на п'ятницю ситуація склалась наступна.
За тринадцяте-чотирнадцяте грудня виконано наступні роботи. По Асоціації органів самоорганізації населення приватний сектор до тринадцятого числа було з понеділка по вчорашній день було прибрано дев'яносто вулиць і тридцять три вулиці за сьогодні і за вчора. Пішохідні переходи. Було виконано е, робіт по очистці сто дев'яносто пішохідних переходів, з них дев'ятнадцять пішохідних переходів було вивезено сніг. Зупинки загалом сто сорок п'ять, із них я хочу для прикладу привести, наприклад, тринадцятого числа зразу після снігопаду було прибрано шістдесят зупинок, і сьогодні вже було очищено сто сорок п'ять. Це говорить про те, що коли немає нового снігопаду, можна більш ефективніше працювати.
Зі старшими по будинках та мешканцями ЖЕКи спільно проводять роботи по наведенню ладу на прибудинкових територіях багатоповерхівок. Також жеківці продовжують чистити дахи та взбивати бурульки. Є розуміння також і з боку підприємців, хоча й фінансово стимульоване.
То ми повідомляємо керівників ЖЕКу і на цілодобову варту, що є така проблема. Бо більшість підприємств теж знаходяться на перших поверхах, і ми заставляємо їх прибирати біля себе. Да. Ми, в принципі, попереджаємо про штрафи до тисячі сімсот гривень.
На засіданні штабу з надзвичайних ситуацій міський голова наголосив, що комунальні служби до неділі повинні максимально ліквідувати наслідки минулих снігопадів та підготуватися до нових опадів.
Намітили плани на суботу-неділю. На превеликий жаль, ми маємо попередження, штормове попередження на понеділок, неділю, понеділок, можливо, вівторок. Всі підприємства до цього готові. По теплу, воді, електроенергії у нас все, слава Богу, стабільно. Що стосується розчистки, то розчистка продовжується, тому що ну, ми отримали за, за ці дні двохмісячний запас е, снігу. І на це просто потрібен час. Е, На сьогоднішній день все повністю розподілено між службами, всі працюють, потрібен просто час.
Мер доручив керівникам закладів освіти та охорони здоров'я постійно моніторити ситуацію по температурних режимах у приміщеннях, а у садочках та школах тримати на особливому контролі питання захворюваності на ГРВІ та грип. Тетяна Соловей, Вадим Демець. Новини телеканал «Смарт».